Більшість астрономів і філософів давнини вважали, що центром Всесвіту є Земля і що вона нерухома. Навколо Землі обертаються всі небесні тіла – Сонце, Місяць, планети і зорі. А серед дослідників були і такі, які висловлювали гіпотезу про те, що Земля рухається. Йдеться про послідовників давньогрецького вченого Піфагора – піфагорівців. А давньогрецький астроном Аристарх Самоський ще в четвертому-третьому століттях до нашої ери висловив думку про те, що Земля і всі планети обертаються навколо Сонця. Крім того, Земля ще й обертається навколо своєї осі. Першим намагався пояснити закони руху давньогрецький учений і філософ Арістотель. Опираючись на його праці про рух, давньогрецький астроном Клавдій Птолемей в другому столітті нашої ери створив геоцентричну систему Землі. Від давньогрецької «гео» – це земля. У центрі світу він поставив кулясту нерухому землю, навколо якої обертались всі інші світила – сонце, місяць, планети, а зорі були нерухомими.